Жим гантелей на грудні м'язи на рівній скам'ї. Техніка виконання вправи. Спочатку приготуємо вагу, стаємо обличчям до ваги, беремо одну і фіксуємо з розворотом на вище коліна. Потім іншу. Сідаємо на лавочку, округлюємо спинку, прижимаємося плечами до гантелей, приподнімаємо сіднички назад і коліна з коліном піднімаємо і з розворотом вижимаємо вверх. В цьому позиції фіксуємо ніжки, зводимо лопатки, напрягаємо сідниці, глибокий вдох, опускаємо гантелі. І на видихі вижимаємо вгору і трошечки зводимо до середини. Важливий момент, лікоть іде не рівно в сторони, а трошечки по корпусу. І внизу ми намагаємось тримати кут 90 або трошки менше, гостріший кут між локтем та плечем, кут 90 градусів. Лопатки зведені, контролюємо дихання, прогин в попереку і зведені сідниці, для того, щоб убезпечити наш поперек від травм. Опускаємо, розвертаємо і фіксуємо на груді, піднімаємо коліно до грудей і інерції встаємо.